Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Шляпи тебе тратив посередині міста, щоб тебе заляла лава кров. А щоб тобі стала брошка серед горла, то що я для тебе вчора вкрав. Ми тобі давали гроші до грошей, ми ти на землі робили рай. Ну а ти, зараза, всіх замельдувала, от тепер за це відповідай. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Маруська ся в зеркало на коліно вклякла, острий ножик сяйвом засіяв. А соловейко видів, що там все робило, і нікому фраєр не сказав. А соловейко видів, що там все робило, і нікому фраєр не сказав. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Ех, Маруся, ну ти, блін, і прилипла. Давай! Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого. Мурка, мур-мур-муряночко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, гости любимого, гости любимого.
Ой, дівчино, шумить гай, шумить гай, шумить гай, шумить гай, полюби, забувай, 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 забувай. Дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 цо. Нехай шумить, та й гуде, та й гуде, та й гуде, та й гуде, нехай шумить і буде, мій буде, мій буде, мій буде. Дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 цо. Ой, дівчино, серце моє, серце моє, серце моє, чи підеш ти за мене, за мене, за мене, за мене? Дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, дай ля-ля-цо, цо, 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 цо.
Не піду я за тебе, за тебе, за тебе, за тебе, нема хати у тебе, у тебе, у тебе, у тебе. А перша дружка спала в стодолі, аж було видно коліна голі, а Петра дружка з музику спала, аж за перина перевертала.
Отож сьогодні прийшла капітуляція холостяцькому життю. Хтось придбав сім'ю сина, а хтось дочку. У вас утворилась нова родина. Ви щасливі, бо ви збагатіли, батьки. Я і вся весільна родина сьогодні хоче відзначити ваші досягнення, тому що ви виховали і зростили дуже хороших дітей, що є продовжувачами роду славного. Привітаємо оплесками новостворену сім'ю.
Сьогодні наш Олег попрощався із своєю кавалеркою. Вже не буде співати серенади під вікнами Лілі, а буде дружину шанувати. Сьогодні ти, Олеже, є вже одружений чоловік і мусиш про сім'ю дбати і всю зарплату дружині віддавати. Отже, ми сьогодні собі, тобі вручаємо таку ложку. Прошу дуже. Так, і наказ молодому. Ще наказ йому вручіть. Наказ нареченому. Будете мати завтра час і собі прочитаєте. Повір, Ліля, Олег сьогодні такий щасливий, закольцований. Якщо будеш мудра господиня, то він тебе не тільки буде носити на руках, но і для тебе знімати зорі. Зараз ми вручимо Лілі наказ, як поводитись із чоловіком. Кожна жінка повинна мати сімейний атрибут. Це є і кондиціонер, і порядок дисципліни.
Кожна.
Тому якщо Олег загуляє, то йому качалка нагадає, що він повинен дбати про сім'ю і шанувати свою дружину. І ще вам хочу подарувати такий музикальний центр до хати, що було кому під той центр співати. Хай лунає дитячий сміх і радує всіх. Прошу. Пані Оксано, ви сьогодні в статусі свекрухи. Свого сина ви передали в надійні руки. Маєте віднині почесне звання свекрухи. Шануйте свою невістку Лілю як рідну дитину. Не ображайте і говоріть поміж сусідами, що кращої невістки ви собі для себе не придбали.
Правда.
А щоб все сьогодні добре виглядало, прошу підписати каструльну угоду, що ви віднині шиєте, перете, а невістка лежить на дивані. А ти, Ліля, дбай про здоров'я своєї свекрухи, і щоб вона ніколи не пчихала, то ми подаруємо пані Оксані тапочки. Привітайте оплесками.
А ви, батьки Володимир і Олеже, будете дбати про здобутки молодої родини. Тож будьте здорові, пийте квас, і у вас буде все гаразд. А оскільки я знаю, що здоров'я відновляється, коли відвідуєте сауну, то ми вам даруємо такі кептурки. А для того, щоб відновили здоров'я, то вам треба з завтрашнього дня починати будувати, будувати лазню, щоб були у вас продовжувачі роду. І так сьогодні Бог дав, що Олег зятем став. Та ми теж ще подаруємо фартух і приправи, хай готує для зятя кулінарні страви. Даруємо піднос пані Лідії. І що чекає наших молодят, коли ми всі роз'їдемось додому сьогодні на таксі? В першу чергу це шлюбна ніч. І друге – розтирання мозолів на ногах, знімання шкарпет, панчохів, які вже так пристали до тіла. Але це все є жарти. Ми вам бажаємо сьогодні здоров'я, злагоди і проведіть цю ніч так, щоб вона вам запам'яталась на ціле життя. Привітайте молоду українську новостворену сім'ю. Іван. А зараз, дорогі гості, я прошу, щоб ви всі стали дружно в коло. Посередину колу новостворена сім'я і батьки, і буде лунати музи... музична пісня «Родина».
Може, в житті хтось такий не почув, Що вітер зламливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний плечах. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину світить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Нові спокуси і хвилі великі, та не забути в захоплення йти. Ти лиш родина бальзамом і ліки, тільки від старості і самоти. Все відлітає й жовтне і гине, вітер розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.